Доброго вечора.
Пані Олено, отож сьогодні запрацювала онлайн-платформа про державну програму протезування. Яка саме інформація на ній зібрана? Я так розумію, що саме сьогодні ви її відкрили, вона є в доступі, тож розкажіть нашим глядачам, і де саме її можна знайти.
Давайте розпочну з першого, з останнього запитання про те, де її можна знайти. Її можна знайти в інтернеті за адресою protez M S P gov крапка U A. Вона розташована з доменом, який, власне, відображає, що вона є приналежною до Міністерства соціальної політики. І насправді вона спрямована не лише на протезування, а на те, щоб донести інформацію про всю програму державну, яка гарантує забезпечення допоміжними засобами реабілітації тим особам, які їх потребують і які можуть отримати їх абсолютно безкоштовно за відповідним призначенням.
Скільки, в принципі, людей в Україні зараз забезпечено протезами? Чи володієте цифрами?
За дві тисячі двадцять четвертий рік це є понад одинадцять тисяч осіб, які отримали понад дев'ятнадцять тисяч протезів, бо в рамках державної програми особа має право отримати не лише один протез, а в дуже багатьох випадках два або три протези. Мова йде, наприклад, якщо ми говоримо про військових, вони можуть отримати одночасно механічний протез і, і протез підвищеної функціональності, який дуже часто називають біонічним протезом, або протез з електронним керуванням. І водночас ще, крім цього, додатково протез для купання. А якщо мова йде про цивільних, то це один із типів протезу, механічний чи протез підвищеної функціональності, або і додатково протез для купання. Тому, власне, і кількість протезів, які отримали, є більшою за кількість осіб, які запротезовані.
Дана онлайн-площадка, вона, я так розумію, розрахована не лише для наших військовослужбовців, яким потрібно протези, це і для людей, які, яким так само потрібно протези. Чому саме зараз її розробили? Було багато дуже звернень, хотіли роз'яснити, яку ставили собі першочергову мету, окрім того, що інформування.
Насамперед, дійсно, інформування є основною ціллю, тому що, як ми дуже часто бачимо, відразу після того, коли військовий чи цивільна людина, яка постраждала внаслідок військової агресії, прокидається в лікарні після завершення операції, відразу починається організовуватися збір на коштів на протезування. Бо люди дійсно не отримують, скільки, здається, дуже багато ми комунікуємо в різ-, через різні канали, і ми намагалися поширювати і друковані матеріали по закладах охорони здоров'я, але все одно ми бачимо, що не всім зрозумілі нюанси і деталі державної програми протезування і забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Тому насправді основна мета була саме донести інформацію про те, що абсолютно всі Не тільки військові, не тільки цивільні, які постраждали внаслідок війни особи, яким проведені планові операції через певні види захворювань, всі мають право на протезування за кошти держави і можуть його отримати. І, власне, за допомогою цього, цієї платформи ми і намагаємося донести цю інформацію до якомога ширшого кола осіб. Більше того, це не є статичний продукт, тобто як тільки інформація буде змінюватися, тобто правове регулювання відповідних відносин буде змінюватися, якщо ми вносимо зміни в якусь постанову чи перелік допоміжних засобів реабілітації, якими забезпечуються особи, відразу будуть відповідні зміни відображатися і на цій платформі. Бо я хотіла, власне, зауважити, що ми ведемо мову не тільки про протези чи їхні комплек... якісь допоміжні для них аксесуари, але і про інші засоби, крісла колісні, ліжка з протипролежними матрасами, якісь простіші засоби, типу палиць, милиць, але і додаткові засоби, наприклад, для облаштування дому, це є для облаштування ванної кімнати чи туалету, і також допоміжні меблі, які теж полегшують догляд і самостійне проживання для осіб з різними функціональними порушеннями.
Довго працювали над даною платформою, над розробкою даної платформи?
Ну, одне з основних завдань, для яке для нас було е, першочерговим, це знайти кошти для того, щоб її е, розробити, бо в державному бюджеті гроші на такі видатки не передбачені. Відповідно, ми заручилися тут підтримкою ЮНІСЕФ, які, власне, допомогли нам в тому, щоб і змінити, розробити новий дизайн сайту Міністерства соціальної політики і цей лендінг, який буде теж частиною цього сайту. І е, декілька місяців працювали над тим, щоб зробити наповнення найбільш доступним і зрозумілим, бо, без сумніву, е, той алгоритм, який закладений в нормативно-правових актах, він є складний для сприйняття, тому ми намагалися якомога більш доступною мовою викласти ті положення, які на сьогодні регламентують, як працює державна програма.
Чи показували безпосередньо людям з протезами даний сайт, і вони говорили, так, нам тут зрозуміло, як ми можемо там з'ясувати щодо ремонту, обслуговування даного протезу? Радилися з ними?
Ми показували людям, які безпосередньо користуються е, програмою державною, і, власне, ми наразі не загострювали настільки увагу на питаннях заміни, ми тільки це в часто вживаних питаннях виклали про заміну і про ремонт, тому що насправді найбільше цієї інформації люди отримують вже коли вони будуть е, проходити протезування, і протезне підприємство, яке їх обслуговує, потім і буде забезпечувати ремонт чи заміну протезу, і, власне, там вони вже більше деталей в процесі первинного забезпечення протезом чи допоміжним засобом реабілітації, вони більше деталей отримують і вже краще тоді розуміють саму процедуру, і тому для ремонту, для заміни вже це більш зрозумілий підхід.
Угу.
Ми все, все-таки були більш націлені на тих, хто первинного забезпечення потребує, бо насправді для них найбільше виникає дуже складних і незрозумілих запитань.
Я зараз прошу наших режисерів вивести на екран якраз безпосередньо сайт онлайн-платформи і прошу вас пояснити нашим глядачам, що де можна знайти. Наприклад, ми зараз показуємо, є новини, що можна ще... Тут зупиніться, будь ласка.
Так, це є перша вкладка, що можна отримати.
Угу.
Вона поділена на дві частини. Зараз відображається, так би мовити, ліва частина. Якщо ми опустимося трошки, піднімемося трошки вище, то ми побачимо, що ні, зараз ми, власне, опустилися нижче, це вже про процедуру, як отримати, а що можна отримати. Вона розписує загальну програму забезпечення допоміжним засобом реабілітації, цей весь довгий перелік, так?
Угу. Угу.
От є протези та інші допоміжні засоби реабілітації, зараз вона темним світиться. Якщо ми перемкнемо на праву частину високофункціональні протези, то ми побачимо там, власне, інформацію про те, якими високофункціональними протезами в нас забезпечуються військові, тому що в нас є загальна програма, яка передбачає забезпечення будь-яким допоміжним засобом реабілітації, в тому числі протезами, але ці протези є нижчої вартості, хоча теж забезпечують достатню функціональність, а є дуже високофункціональні протези, вартість яких досягає понад чотири цілих чотири десятих мільйона гривень за один виріб. І такі протези можуть отримати наші військові, які зазнали відповідних поранень, в силу того, що такі протези якомога краще відновлюють їхнє функціонування, забезпечують повний спектр необхідних для них можливостей. Власне, є передбачено можливість отримати одразу ж, ні, цей сайт скеровує, де можна подати, але насправді якраз з першого січня теж запрацював механізм автоматичної подачі заяви на забезпечення допоміжним засобом реабілітації.
Подати одразу заявку можна на даному сайті. Угу. Угу.
Її можна подати на соціальному порталі Міністерства соцполітики, він називається соц крапка gov крапка ua, туди за кепом, банк ай ді або Дія підпис можна авторизуватися. Можна там побачити всю інформацію, кожен з нас може побачити всю інформацію, яка є в держави про ті соціальні пільги, чи послуги, чи підтримку, яку особа отримує. І є окрема вкладка подання заяви на забезпечення допоміжним засобом реабілітації, і для її заповнення не потрібно вже вносити вручну інформацію чи сканувати документи. Там підтягується вся наявна інформація, яка є в реєстрах Міністерства соціальної політики. Єдине, що наразі оцифровано тільки ті дані, які надходять від експертних команд, які замінили МСЕКи з першого січня двадцять п'ятого року. Відповідно, Є можливість автоматичної подачі тільки по тих, власне, допоміжних засобах реабілітації, які призначені експертними командами. Але впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року в нас передбачено вже укладений контракт з розробником програмного забезпечення доопрацювати функціонал, щоб абсолютно всі, незалежно від того, хто їм призначив допоміжні засоби реабілітації, а я нагадаю, що це сьогодні мультидисциплінарні реабілітаційні команди, які працюють в реабілітаційних відділеннях закладів охорони здоров'я, це військово-лікарські комісії, які, власне, призначають військовим допоміжні засоби реабілітації, це лікарсько-консультативні комісії, які призначають допоміжні засоби реабілітації або цивільним, або дітям з інвалідністю. І всі вони теж, власне, зможуть вносити інформацію в електронні системи, і ми теж будемо отримувати ці призначення в електронному вигляді, і не потрібно буде носити і здавати, подавати додаткові документи.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної політики, була з нами у головному за день.